Як пшеничка, гарна?
Ну, гарна, вона вже куститься, вона ще кустилася і в січні місяці, коли були відлиги. От. Густота, в принципі, вже і в зимовий період додавалася в порівнянні з осінню. Е, ну, ще перша декада лютого. Все буде залежати від того, коли відновиться вегетація і як ми спрацюємо з азотом. Через те, що на даному полі, для того, щоб вона краще розвивалася, вже на час відновлення вегетації рослина має вже поживу брати, особливо азот. І тоді вона буде формувати нові продуктивні пагони.
А як взимку хвороби розвиваються?
Ну, для кожної хвороби є свій температурний градієнт. Наприклад, найменші температури, при яких може розвиватись хвороби, в основному існують для фузаріозів. Уже при температурі від нуля плюс два вже можуть фузаріози проявлятися на посівах. Тобто є для кожної хвороби свій біологічний мінімум для її розвитку. Для інших хвороб, там септоріоз, іржа, температура повинна вже бути більш висока, плюс дванадцять, ну, мінімальний поріг температури. Тобто для того, щоб знати, хвороби завжди є. Як кажуть, немає хворих, немає здорових. Є погано обстежені.
А от є така хвороба, як сніжна пліснява. Вона ж недаремно називається сніжня, мабуть, під снігом вона.
Ну, є. Фузар... Да. Ну, це в основному є випадки, коли понад лісополосою, коли високо добре розкущені посіви, коли тривалий час, особливо вже весною при теплій погоді, то довго лежить сніг, тоді може проявлятися тіфульоз, снігова пліснява, яка визивається також фузаріозними грибами. І це небезпечне захворювання. І при таких випадках ми взагалі працю... ну, рекомендуємо працювати з продуктами з бензимідазольної групи. Карбендазим, беноміл, тіофанат метил, для того, щоб призупиняти розвиток цієї інфекції.
Що ще можна сказати і порадити аграріям в зимовий період,
Порада. Ну, набиратися сил перед новим сезоном, порадимо.
як і пшенички?
Е, як і пшениці, да. Е, вчитися, навчатися. Хто, можливо, до кінця десь не розуміє, а що робити, то є ще час навчатися. Ми в даний час проводимо навчання для фермерів, для агрохолдингів, для господарств різного рівня власності.
В принципі, можете звертатися, і ми проведемо навчання на любу тему, чи по захисту, чи по мінеральному живленню, любої культури. В принципі, сьогодні необхідно вчитися і готуватися. Хто підготовлений, попереджений, той завжди озброєний.
Ну, не всім подобається онлайн навчання, ми так розуміємо.
Ми можемо під'їхати в будь-яке місце, в будь-яку точку. Завчасно. Головне питання завчасно. З нами зв'язатися, і ми визначимо тематику, домовимося і вийдемо на місце і проведемо навчання в аудиторії. Нема проблем.
І зададуть різні питання.
Учасники, фахівці будуть задавати питання на любу тему, яка стосується агрономії, рослинництва, можливо, не тільки рослинництва. Ми можемо відповісти на різні питання, але в основному це в агрономії, в рослинництві. І ми на них відповімо, зробимо дискусію. Це береться не просто на якомусь книжному матеріалі, але у нас великий практичний науковий досвід. Бажаємо вам, друзі, завжди буде бути в курсі всіх справ. Двері мудрості та знань завжди відкриті, а інвестиції в знання сто відсотків завжди окупаються. Підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, ви завжди дізнаєтесь про все нове, що стосується агрономії. Ставте лайки, вони дають інформацію піднімати догори. Коментуйте, будьте активними, поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами. Що ще побажати? Бажаємо вам і нам перемоги, добра, злагоди, миру, здоров'я, стабільності, високих завжди прибутків, щоб ви їх могли інвестувати і в техніку, і в генетику, і в знання. Слава Україні!